Я пам'ятаю, як я проходив Devil May Fucking Cry, п'яту частину. Це було доволі весело і цікаво. Це була максимальна херня, і мені вона сподобалась. І я дізнався, що є щось похоже, і воно називається Байонетта. Я вирішив дізнатись, хто така ця Байонетта. Слухай, нахер ти мене сюди принесла, га? Ей, баба, ти взагалі слухаєш мене, йопте. Що ти верзеш там, га? Не чути ніхера, ти книжку читаєш якусь, молишся чи що? Баба, ніхера в тебе ноги здорові. Можеш молити скільки влізе, але ти того дебіла не воскресиш ніяк. Адіос, долбойоб, все, я пішов. Йоу, що за бісовщина? Вони прийшли за цим ідіотом? Ти їх теж бачиш, а... Вони інструменти для Бога. Ого, ніхера вона говорити вміє, жесть. Любий лорде, врятуй душу, яку любимо ми. Вона кинула книжку в грязь і полетіла в небеса. <laughs> Почала вбивати ангелів якихось. Просто ногами їх відкопала. Вона просто відкидає всіх тих ангелів. Заберіть мене з цього дерьма, будь ласка. Йоу, якийсь чувак з могили встав. Йому на голову щось впало. Йому похер вообще. <laughs> Що тут відбувається? О боже, це що таке? А це Байонета, я так розумію. Йоу, це тут позиції. А, цікавий прийом. <laughs> What the fuck, як вона ногою зловила пістолет. <laughs> Почала стріляти. Це вона мутить вертухою. А коли я грати почну, цікаво. І там купа зброї, він просто кидає і зброю воно вбиває їх. Що він кинув останнє це? Окей. Пора відправити вас на той світ. Ніколи не розумів правил бейсболу. Нас чекає максимально крута пригода. О, мені дали пограти, дякую. <laughs> Хопа! Оце битви тут шикарні. Зацініть. Це в них трюки. Прилетіли якісь снічі з Гаррі Поттера. А це дядько там засів. На нього нападають. Його забрали. Ой, я розбив машину його. Бойова система тут максимально кінчена. Що я роблю? Коротше, ви мене втомили, я йду від вас. Потім ще здибаємось. Який дерьмовий день, ну йо-моє. А моє день народження. Ти знаєш, скільки ця машина коштує? двадцять років тому ти прокинулась до дні озера у якійсь труні. І єдине, що ти могла згадати, це те, що ти відьма. У цьому взагалі немає сенсу ніякого. Йоу! О, курва, руль! Все, що тобі потрібно робити, це давати мені інформацію, яка мені потрібна. А ти що, знущаєшся? Флешбек якийсь. Якийсь талісман нам показують. Акцент роблять на цьому всьому. What the fuck? За нами самольот полетів. Вона зупинила час, вистрибнула з машини. Почалось. Знову.
<laughs> Хтось ще прийшов. Це її подруга? Йо, поправила окуляри пістолетом. Я роблю тортури. Я копняками його копаю і гільйотиною відрубаю йому голову. Це максимальна херня, але це дуже круто виглядає. Йоу, все, тепер один на один П В П. Там якийсь грузовик летить. І вона полетіла теж. Все, вона повернулась в цей час, де машина зависла в повітрі і врятувала чувака. О, якийсь бар. Акцент роблять на сраці. Правильне рішення. Йо, оце в нього пушок тут. Тепер зрозуміло, чому вона його воскресила. Їй потрібно базуки всякі. Подивись на цю крихітку, вона особлива. Я її збудував з атомної бомби і двох дітей. Єдина в своєму роді. Вона ж облизалась. Крутки-мутки почались. Йоу. Я думаю, у тебе є краще місце, де можна бути у цю ніч, крихітко. Напевно, сприйняла мої слова занадто серйозно. Я питав всюди, і один кит із Європи сказав мені на рахунок правого ока. Він сказав, що воно належить до якихось очей світу. І у цьому так званому правому оці знаходиться дуже велика сила. Тому я і відправився на його пошуки. У мене є чуйка на такі багаті речі, і скоріш за все воно знаходилось саме тут, у європейському раю, місті під назвою Вігрід. Нормальні в неї пухи на ногах. Байонета. Я, походу, пройшов ігру. Йомо, в неї є різні якісь пози Джоджо, я можу ставати. <laughs> Зацініть, що роблю. Я не знаю, що я нажав, але... Але почався стриптиз. <laughs> Чому мені здається, що вона роздівається? Бо так і є. Це так каблук. <laughs> Цей прийом самий крутий. Коротше, вона викликала цього африканця лише для того, щоб він споряджав її зброєю. В нього можна купити дуже сексуальні атаки. Всякі різні. Оця мені сподобалась найбільше. Окей. Оце оця атака. Я її купив. <laughs> Якийсь мутант, мотоцикліст, ангел. Це вона. Це, ну, фізика знайома. Знайомі з фізикою. <laughs> Її тут немає. Пробуєш знайти події свого минулого. А ми знаємо одне одного. Ти просрала всі двадцять років свого тупого дебільного минулого життя. Може, почнеш тоді спочатку? Очі світу нахрен. У них є сила всього. Бийся зі мною на цій арені. Вона викликала Байонетту на дуель, і почалась дуель. Вона відійшла від флешбеку, і якась сила наповнює її. Жан. Її бафає та дівчина, Жан. Її звати Жан. Я можу ходити по стінам тепер. Зацініть її тінь, як вона виглядає. Це метелик якийсь. Паркур. Асасін. Це асасін. Ubisoft. Хтось відтікає від когось. Він штовхнув дівчину, підійшов до неї, зняв свою мантію з голови. Ти віриш в долю? Доля привела нас сюди.
Він хотів її запікапити, не вийшло. А може получилось, не знаю. Чувака звати Лука. Я знаю, що я бачив того дня. Флешбеки, його флешбеки. Байонета мучає когось, якогось водолаза розірвало на куски. І це був його батько. Для чого йому Байонета? Для чого Байонеті він? Почався детектив. Кожен раз, як я відкриваю нову локацію, вона робить поцілунок. Навіщо? Питання цікаве. Відповідь тут не потрібна. Зайшов в церкву. Щось там пробігло. Що ти тут робиш, а, малявка? Вона дуже похожа на Байонету. Як ж без цього? Дракон прийшов. Почалась битва. Він в повітрі, ну спускайся, гамнокуса. Я взяв його. І кинув. Окей. Голову просто відірвала. І забрала в пекло. Повторимо. Ще один раз. Мощна баба. Прям як Кратос. І ще одна голова забрана в пекло. Катсцена, катсцена. Колізей підірвався і полетів в космос. Йоме, там льодяник впав вниз, вона за ним побігла, щоб зловити його. Вона не може дати йому впасти. Вона його зловила. Вона зупинила час спеціально для цього. Опа, зловив хвіст. І запускає. Ракурс все ще шикарний. До сих пір шикарний. <laughs> Щось вона мутить нормальне таке. Походу, цей дракон здох, і вона відсосала повністю льодяник. Місія виконана. Пулька якась. Помада, скоріш за все.
My lipstick.
О, моя помада. Типу, <laughs> що ж вона тут робить? Та маленька дівчинка, я десь її бачила. Люба дитина, перш ніж врятувати себе, тобі потрібно врятувати ту дівчинку. Красиве сальто. У, приземлення також бездоганне. Байонета прийшла до своєї подруги, напевне. Вони билися за корону трону Амбра. Я тільки що дізнався. Любий сучасний фільм віддихає порівняно з цим от. Я думаю, фільми вже давним-давно не стоять поряд з іграми. Ігри зараз знаходяться на надзвичайно вищому рівні. Йоу. Бачили рівень, та? Все, вона перетворилась в літаючу пантеру і втекла. Йоу, я перетворився в гепарда якогось.
Oh my, that was bloody amazing.
Oh my. Bloody amazing. <laughs> Jesus Christ. Ви, напевно, не повірите, але я зрозумів все-таки сюжет цієї гри. Він полягає у тому, що Байонета ходить по локаціям всяким різним і пробує відновити собі всю пам'ять. Вона все нахер забула. Це вона. Це по-любому Байонета. Ангели напали на маленьку дівчинку. <laughs> Жопу просто показала їм. Почала відстрелювати їм голови. Вона станцювала на їхніх трупах. Ага. Непогано, непогано. <laughs> Моя люба дитина, вона є ключем до твого майбутнього.
A star
Музика почала грати. Я що, тільки що співала? Яка мама? Ти, ти що? Не мама я тобі.
But, Mommy?
Але мама, типу. Йо-моє, пика скривилась, і вона просто взяла її і пристрелила. Навіть не смій плакати. Добре, мама. Курва, не мама я тобі. Ти маєш бути сильною малявкою, поняла? Яке твоє ім'я?
Cereza.
Сереза, а я думав Байонетта. А ти звідки, малявка? А я зі свого дому. Це не похоже на твій дім. Де твій тато? Він працює десь. Не знаю де. Хочу додому. Хватить тулитись.
Mommy?
Курва. Яке ж воно маленьке порівняно з нею. Мені треба довести цю малявку додому. Це моє нове завдання, це моя нова місія. Ракс. Йо, це там гроза. Ти парасолю взяла, чуєш? Там торнадо. Я зайшов в якийсь паралельний всесвіт. Парадісо називається він. Ай, торнадо вогняне, ай, красиво. <laughs> Ай, не йди туди, не треба. Померти там можеш. Нас тут закрили. Зі всіма босами ігри. Та йди бийся, що ти притулилась до ноги. А тут ти поздихати. Епічно. Дуже епічно. Дивись і вчись, малявка. <laughs> А ну стопе, ти хто така нахер? Це Байонета Янгол, напевне, бо в неї ореол над головою. Це битва Джоджо, напевне. Поки ця виграє, мені здається. О, ця, ця теж ніби починає трохи вириватись вперед. Та ти ніхто проти мене, Байонета фальшивка. Получай з ноги. Продовжуються танці. Holy fuck. Оце вона засіяла. Насолода мені показують. Я насолоджуюсь. Вона розділилась, тепер їх дві. Дві насолоди, це подвійна насолода. Смерть. Нема насолоди. Я завжди вам це буду показувати, бо це шикарно. Де ця малявка, йоме? Куди вона знов пішла? <laughs> Вона знову заблудилась. Це Лука. Біля малявки стоїть. Мамі. Ти мама, ти що, прикол якийсь? Ти магію використала на цій беззахисній дитині. У мене стільки само років було, як і їй зараз, коли ти вбила мого батька. Ти що, теж вбила її батьків, га? Подивись за нею, інакше я подивлюсь за тобою, і ти помреш. Ця малявка залишається, я так розумію, з Лукою. Рухаюсь в торнадо. Прямо в його серце. Йоу, машини літають. Та й похер. О, люба Байонета, які прекрасні очі. І бла-бла-бла. Вбий мене нахер, давай. Екшен, екшен почався. Йомає. Опа, ухилився. Почалось, почалось, все, от почалось. Волоссям, з волоссям оце от. Зловив придурка, можна клацати кнопочки. Мінус рука. Мінус друга рука. Кільця випали. Соніка. Фінальна стадія, фінальна стадія почалася. Він скажений, це неможливо. Йомо, що за псих, я не бачу нічого. Фінальний штрих залишилось. Розминку провести треба. І вибити з нього всю дурь.
У. Пляцок. О, торнадо зупинилось. Він був причиною цього торнадо. Обоссав просто, обоссав. Бум. Малий ссав. Малий ссав бензином, хотів сказати. Прямо йому в цей попала. В цей. Повертайся в пекло. Правда, це Янгол, по ідеї, але похер. Якась ще маршрутка звідкись впала на неї, по приколу. Вона хоче добратись до якогось острову. Я тільки що почув, я, я пробую розібратись в сюжеті. Мені цікаво. А вона його побачила, вона про. І побігла, побігла. Зараз дожене Луку. Вона встигла. Почала стріляти. Вибила сердечко. Машина підлетіла вверх. Угар максимальний. Ти бачила? Сам замутив таке. Та мама зберегла нас. Hello, придурку. Якого біса? Вибухи почались. Вау. Як вони умудряються придумувати все нові і нові позиції? Оператор, оператор, ти молодець! Вау. Оце сила. Вона середнім пальцем зарядила мотоцикл. Угу, так це і працює, так. Хірач їх, мама, хірач. Відкрий очі свої. Надінь окуляри, подивись. Йо-моє. Якого біса? Ну. О, скоріш за все, тут Лука зрозумів, що це не Байонетта вбила його батька. А це були кінчені ангели. О, shit! У. З ноги вистрелила. <laughs> Землетрус почався. Holy shit. А, показалось. Він хотів її врятувати, не вийшло. Вона б сама себе врятувала. Оба. Сересіта, а ти куди побігла? Їй весело. Йоу, кролик здох. Але Байонеті настільки немає що робити, що, скоріш за все, вона зараз врятує того кролика, ту іграшку. Но не змогла, її щупальці зловили. І придавили камні. Ну і похер. Бос, яке ж у нього прекрасне лице. Тобто шия, як хотів сказати. Я біжу. Хопа. А це епічно, епічно. Вона щось визиває, якесь дзюцу. Руками порізала і відірвала йому голову. Тобто шию. Я вже майже вбив його голову ще одну. Тобто шию. Хопа, зупинив камінь. Бам! І по морді зразу. Я біжу до пики. Ще одної. Ця гра не закінчує своє безумство. Почалось, почалось. А це оте з волоссям то, що зв'язане.
Бум. Просто в какаху.
My glasses back.
Excuse me, sir, віддайте мені окуляри. Точно, тримай.
Here you go.
А як довго Байонетта має справу з тими монстрами?
These big bad monsters for a long time.
А мама то відьма.
And witches they strong.
Відьма захищає людей. Я теж така сама буду сильна, як вона.
Then I'll protect my mummy.
Ти що, прикалуєшся?
Just do what?
Йомає, якого біса? Тримай, малявка. Ти ж не плакала, правда?
Nope.
Мій батько, він був журналістом.
Journalist too.
Він був прекрасним чоловіком, яким я хотів стати теж.
He was obsessed for his life.
Він був одержимий одною справою. Послідовники пітьми, Умбра відьми.
Counterparts, the Lumen Angels.
І щось там зв'язано з очима світу.
Then, welcome to Vigrid, years five hundred years.
Можливо, ти знаєш, що значить це все, га? Welcome to Vigrid, п'ятсот років тому назад. Була дівчинка, яка залишилася в клані Амбра.
Since the balance between light and lost,
Її ростили там. І два ока могли би об'єднатися, щоб контролювати весь всесвіт.
and this legend formed ambition and desire, I have to discover the truth.
Мій батько шукав щось через той клан. Чому він помер за це все? Це те, що я хочу дізнатися.
That's my why I haven't given up.
Мама, шукаєш щось?
I am.
Шукаю. А як ти то втратила? Малявка, ти маєш щось важливе для тебе? Та, ця штука, я обожнюю її. Амулет, такий як у неї на, на грудях. Їй хтось дав цей амулет. А де ти то взяла, га?
You gave me, Mummy, for my birthday.
А ти ж дала мені то, мама, на моє день народження. Якщо ти любиш це, ніколи не втрачай. Тримайся біля себе, біля свого серця.
Close to your heart.
Зараз щось станеться. Машина летить. Йо, Спайдермен!
Teresa!
Сереза!
Damn.
Damn! <laughs> Літак заводиться, він взлітає. <laughs> Зараз буде неймовірна жесть. Байонета залізла на літак. А Лука зліз з нього. Щось тебе турбує? У мене немає часу гратись в твої ігри.
Something trouble.
Байонета.
It's clear for the girl.
Ти хвилюєшся за ту маленьку дівчинку. Вона заагрила байонету. І почалась карате. Я вам нагадую, що вони б'ються на літаку, який летить зі швидкістю світла.
Tell me where.
І ще, ви бачите, як вона ухиляється. Матриця віддихає. Йоу, бачили? Можете так зробити?
Cereza!
Сереза. Аж ти пику скривила, не плакати.
Cockroaches, hold on.
Пора йти. Тримайся. Ми вилізли з літачка, і там гелікоптер прилітає з Лукою.
Let's go!
Let's go не получиться. Забирай малявку. На серфінг. Поїхали. Асасати. Павук виріс до не... неймовірних розмірів, і ця штука стала такою маленькою, і павуки накинулися на нього і почали хавати. Повертаємось в реальність.
Welcome aboard, Cheshire.
Якого біса воно так швидко все робить? Ми летимо до якогось міста. Не що на себе трогає, мацає.
Hey, we're here! They'll bring us a...
Я не можу зосередитись на тому, що говорить Лука. Щось там побачила вона.
The harder...
Чіша, дивись.
I'm looking.
I'm looking. Ти куди дивишся? Йоу, то ракети!
Fuck me!
Ого!
Окей. Ми на ракеті летимо. О, <laughs> what the fuck. Це так я ухиляюсь, якщо що. Типу, битва з босом проходить саме так, як ви собі уявити не могли навіть. У мене голова вже так крутиться, що в мене очі хочуть вмерти. Ми прилетіли в якесь місто. Бабан теж на ракеті. Почалась битва. Тут ми завершимо те, що почалося так давно. п'ятсот років тому дитина народилася. І ця дитина була ти. Клан увійшов у хаос. І цей хаос до сих пір відбувається. Все через тебе. Ти наполукровка, напів світло, напів темрява.
Light and are at the center of that chaos, allowing you to continue to
Тобі не можна дозволити жити. Вона хоче забрати ліве око.
the left eye to a crisp.
Я захищаю багатство мого клану. І це багатство — це то ліве око. Прийшов Лука на своєму тракторі, забрав дитину і втік. І Сереза, і Лука підірвались. Чому цей будинок почав падати по приколу? Опа. Вона також розділа. <laughs> Вона еволюціонувала. Хова, оце прийоми, та? Це викрутаси. Опа, я зупинив ракету. Получай у відповідь. Ах ти мра. Ах ти скотина, давай ще раз, давай. <laughs> Вона полетіла. Йоу, що за кнопки нахер? Немає таких на клавіатурі. Контратака. На нахер. Получай. Все. Всі ті спогади, які ти тримала всі ці п'ятсот років. Ти мене перевершила. Це саме тому ти маєш це ліве око. Ми пили за цей камінь, і через цей камінчик всі помирають? Цей гем повертає мені стільки спогадів. Не бійся своєї долі. Встань, Сереза, бийся проти неї, відкрий свої очі. І прилетіли ракети <laughs> звідки. Вона забрала у неї stone, gem і померла, але в цьому я сумніваюсь. Що? Обісралась? Опа, вони втекли від вибуху ракети. Він запустив, він ж Спайдермен, типу. Хто не знав? Дивись, має сусальку. Дай мені сусайку, дурак ти тупий. Відійди з дороги. Вони стоять перед якимись великими гігантськими дверьми. Піднімись і подивись, і покажи свій потенціал. Покажи всім силу ока. Ми зайшли в світло. Двері закриваються. Лука не встиг. Лука пішов по сходах. Дивіться, дивіться, зацініть. Обоє. <laughs> Це, якщо що, добиваючий удар, він смертельно небезпечний. Це не секс-машина. Я прийшов у якусь цікаву кімнату.
Little one.
Little one. Ти нарешті прибула, моя люба мила Сереза.
My dear sweet Cereza, years since we last.
п'ятсот років пройшло, ти, напевно, не пам'ятаєш нічого.
If your memory and open your eye of the over salvation.
Є один шлях, щоб повернути тобі спогади. Ти являєшся лівим оком, і завдяки тобі я зможу воскресити Джубілеас.
Such a curious word. And now it is time for my preparations to bear once more.
А після того я і вона стануть очима світу. Ти повинна сама це побачити. Це так приємно слухати, знаєш, у мене аж діарея почалась. Ти Лука, та? Журналіст. Я здивований, що ти так далеко дійшов. У твого батька була купа проблем з моєю філософією. Він не розумів абсолютно ніхера. Але як і батько, так і син іде до кінця.
You bastard!
Ах ти бастард! Я дозволю тобі померти, так само, як твій батько. Йоу! В нього би мало зламатись все, абсолютно. Але він спайдермен, я думаю, він там щось за щось захопиться. Як прикро, що ти втратила таку прекрасну людину. А зараз час настав. Цереза. Ми одне ціле. Він тільки що поглинув Церезу. І до біса все підірвалось. В нього голова Церези в його тілі. Це дуже важкий бос, я не можу удару нанести навіть. Він блокує, парирує мої атаки і контратакує. Він божевільний. Ще щось нове. А, він будинок взяв. Там десятки тисяч людей. Зарядив пушку. Воно головою просто відбило будинок. І він відлетів. Сколопендра. Стрьомна херня. Я б обісрався. На його місці. Зжимай, зжимай ту херню. Нічого не вийшло все рівно, та? Абсолютно йому насрати. І причесався своїм пір'ям. Він кончений. Він псих. Кінець тобі, дебіл. Зупинила час і витягнула помаду. Зарядила помаду.
Don't fuck with a witch.
Помадою просто вб'є його зараз. Я контролюю помаду, прикиньте. Я рикошети, получається. Прям в голову. Розмазав. Він помер, скоріш за все. Так. Це було смертельно. Вона клацнула пальцями і прилетів Лука на ракеті. Звідки взялась ракета? Та ладно, на що я це питаю? <laughs> Вона взяла свій амулет і засліпила нам всім екрани. Вона в минуле пішла. Вона відправила дитину спати в минуле. Що це було тільки що? А йому похер, його не вбила якогось біса. Ліве око готується побачити пітьму. Байонета піднімається в космос. Її не звали Байонета. Це була вона, як дитина, Сереза. І саме Сереза може дати початок новій історії. Чи Цереза це Байонета, та й все. Він хоче відновити Джубілеїс якусь, і Байонета допоможе йому у цьому. Він зайшов в статую разом з Байонетою.
Відкрились очі. І ця статуя перетворилась в ракету і полетіла в космос. Мотоцикл приїхав, а на мотоциклі сидить ця дівка.
Still time.
А в неї ж червоний камінь, точно. Вона просто по ангелах почала їхати вверх і підпригнула так високо, що досталася до статуї.
Treasure left eye.
Опа! Чому ця статуя така велика, я не шарю. Я вже майже, <laughs> ще, ще трошки добіжу. Чекай, Байонетта, скоро буду. Сереза, ану проснись. Відкрий свої очі. Ти не та дівчина, яку я запечатала п'ятсот років тому. Зараз ти суперсильна, ану закінчи це гімніще. І вона полетіла кудись. Всі ці страждання пішли коту під хвіст. Йоу, ай. Ото він оце хотів воскресити. Йоу, пересете, це пози. Це також непогані. Йо, це битва. У неї дуже-дуже багато хп. Перевів її на другу стадію. Вона підірватись вирішила. Все загорілось лавою в цій кульці. Мені треба до неї добратись якомога швидше. На час. В мене вийшло. Це ще одна стадія, та? Лід тепер, та? Я папірчик перетворився. Мене настільки сильно зжали. Е, знову, це щоб ви побачили. Ну і ще раз, щоб точно запам'ятали. Дальше йде. Восьма стадія. Це занадто важко. <laughs> Як? Як? Окей, окей, окей. Сюрікени. What the fuck? Все нормально, прокляття зняте. Ой, сядь на мене, сядь на мене. На, мінус ще одна стадія. Це вже тринадцята була. Готуйся. Тепер вмерти. Добиваю, добиваю. Викрутаси почались. Угу. Йоу. Хе. Окей. Назбирую силу. Клацаю букву Е. Відкинув її. На сонце, походу. Там. <laughs> Це наше сонце. Бачите, тут Юпітери всякі, Сатурни. Так, це Марс. Можна наступну планету розхерачити на малесенькі кусочки дрібельські. Оці от, оцю тупу планету дебільну. Можна і знищити нахер. Ану. Нахер. А, я мав, я мав це зробити. Це було того варте. <laughs> Тепер відправляю її на сонце. Я думаю, вона вмерла.
Ого. І це все? А щось показати в кінці? Якісь ще, може, позиції там є якісь цікаві? Я подивився, може, сцена після титрів? Це титри завершились. Похер на них, пішли вони нахер.
We managed to stop. Come now. You're one of a kind.
Come, come. Давно пора, типу.
You die.
Це ще не кінець, прикиньте. <laughs> Це статую, залишилось знищити статую. На куски просто рубаємо її, щоб вона ніколи більше не воскресла. І все, і ми падаємо вниз. В стратосферу, гідросферу, атмосферу і так далі. Летимо назад на землю. А це вони гарячі, та, ці дівчата. Ну, де ти там?
Aren't you, Bayonetta?
Байонета. Опа! Немає її. Він думає, що Байонета померла. Декілька днів після гімніща, яке ви тільки що бачили на своїх екранах. Головне це те, що вона упокоєна з миром. Ти сам знаєш, як це все з тими відьмами відбувається. До біса їх, до диявола пішли вони нахер всі. Вони в аду десь там горять, але знаєш що? Ад. Таке місце собі. Нахер ти мені то кажеш, я нічого не шарю вообще. Знаєш що? Я хоч і з дияволом дружу, але також молюся час від часу. Там якісь квіти прийшли. <laughs> Ти казала, що тобі подобаються ці квіти.
Might help you on the road ahead.
Або казала, що не подобаються. Точно не пам'ятаю. Чекай ну нахер, знову янголи. Да ну в сраку, як в перший раз. Можеш поспішити?
Don't tell me you fell asleep in that thing again.
Може хватить там спати, просинайся. Ви що, прикалуєтесь наді мною? Ти що, вона жива? Йому на голову просто впало. Нам не показали, як вона померла, але нам показали, як вона воскресла.
What is shoving me into this filthy old casket?
Отака от ігра.
Next time, some air holes nice.
По сраці себе похлопала. Я би також не проти це зробити. Лука витає у хмарках. Він бачить цю прекрасну дівчину, яка танцює. Які прекрасні квіти.
Flowers, rosemary.
Ці квіти символізують пам'ять.
Suits me now, doesn't it?
Тепер це точно кінець. У цієї гри є ще друга і третя частина. Якщо ви хочете її бачити, напишіть. Я дуже сильно хочу її бачити. Або напишіть, я не хочу бачити. Але ти зробив відео. Чому гра завершилась, а я до сих пір бачу щось? Точно кажу, що після цих танців там нічого немає. Окрім оцього, оцього тільки не хватало. Все, тепер точно нічого немає. О боже, ладно, я казав, що нічого там немає більше, але... Угу. Бачите, як рухається ця моделька? Це фінал. Це точно фінал цього танцю.